Мамо, зараз не приїжджай, давай почекаємо до червня, відговорювала мене донька, коли я сказала, що хочу на Великдень додому приїхати. Я тоді неабияк засмутилася, бо зрозуміла, що донька просто відтягує мій приїзд. Не хочуть молоді з батьками жити, подумала я тоді собі. За кордон три роки тому я їхала з великою неохотою. Мені зовсім не хотілося покидати рідну домівку. Але тоді просто наклалися обставини, і у мене не виходили по-іншому. Я працювала в школі вчителькою, і так сталося, що мої години скоротили, і я залишилась практично без роботи. А донька моя якраз надумала заміж виходити. Приїхали свати, щоб про весілля поговорити, а мені соромно їм зізнатися, що грошей у мене немає зовсім. Та вони і так все зрозуміли, дивлячись, як ми живемо. Хата у мене чистенька, акуратна, але ж стара і без ремонту, було відразу помітно, що ми не шикуємо. Свахо, весілля дітям треба зробити, це ж раз у житті, стала радитись зі мною мама мого майбутнього зятя. Треба, кажу, але що мені робити, якщо грошей немає, зізналася чесно. А я вам позичу, а ви мені потім віддасте, раптом обнадійливо заявила сваха. А я на неї глянула засмучено, мовляв, як я з своєї невеликої зарплати їй буду щось віддавати. А вона мені й каже, що після весілля забере мене до себе в Італію, і там я швидко зароблю ці гроші. Пропозиція Марії мені сподобалась, хоча мені було дуже страшно приймати таке рішення. Та я погодилась, бо дуже хотіла, щоб у моєї єдиної доньки було таке весілля, про яке вона мріяла. Відгуляли ми весілля, стали збиратися в Італію. Зоряна мене тоді просила подумати, чи варто мені кудись їхати, вона неабияк хвилювалася за мене. Я їй не сказала, що гроші на весілля я позичила, та ще й у її свекрухи, бо не хотіла дитині настрій псувати. Думаю, якось викручуся. Добрий час сказати, сваха моя виявилась дуже хорошою людиною. Вона мене в Італії прийняла так, що не кожна рідна сестра так би зробила. І роботу першу мені знайшла Марія. Борг я їй швидко віддала, а далі почала гроші складати, щоб житлом доньці допомогти. Сваха моя, як про це почула, то відразу запропонувала, що і цю справу ми опровадимо разом. Так що за три роки ми купили нашим молодятам квартиру. Вони зараз там ремонт роблять, все до ладу приводять, а поки що живуть у мене в селі. Я за ці три роки жодного разу вдома не була, бо не мала відповідних документів. Та й не дуже мені хотілося кататися туди-сюди, бо була робота і я заробляла. А перед Великоднем я втратила роботу і надумала додому їхати. Але донька мене постійно відговорювала. Я вирішила, що вона хоче, щоб я їм ще з ремонтом допомогла. Сваха теж заладила, щоб я не поспішала, навіть тимчасову роботу мені ще піднайшла тут в Італії. Нарешті, на початку червня я таки приїхала додому. Я усього могла сподіватися, але лише не того, що побачила. Коли я під'їхала до своїх воріт, то спочатку подумала, що я щось переплутала. Замість моєї старої хати стояв не дуже великий, але дуже красивий будиночок. Бачу, донька мене на подвір'ї зустрічає.
Подобається, мамо? Питає і посміхається. А у мене сльози на очі набігли, я слова сказати не можу, так мені дух перехопило від несподіванки. Діти, а за які ж ви гроші таку красу мені зробили тут? Питаю розгублено. Мамо, ти сама на все заробила, а ми лише допомогли тобі втілити твою мрію в реальність. Виявляється, що сваха давно сама купила молодятам квартиру, і щоб не було недомовок, вона вирішила, що запише житло на них обох. А ті гроші, які я висилала, діти в мій будинок складали. Мамо, ти це заслужила, каже донька. Але це ще не всі сюрпризи. Ти скоро станеш бабусею, я двійню чекаю. Так що затишний будиночок за містом, куди я зможу з дітьми приїжджати, нам дуже потрібний. Я така щаслива, що словами не передати. Я ж на такий поворот навіть не сподівалася, але мені пощастило з родичами. І з донькою, і з зятем, і з свахою. Вона, до речі, знала все з самого початку, але не обмовилась мені про це жодним словом. Залишайтеся, свахо, вже вдома, будете з внуками допомагати, пропонує Марія. А я, каже, чим зможу, тим нашим дітям ще допоможу. Знаєте, добре, коли в родині панує мир і згода, тоді і жити легше. Тепер я це точно знаю.